Доброго дня! Вас вітає Полтавщина. І сьогодні у нас консервовані огірочки, мариновані. Головний інгредієнт цієї консервації — це буде зерно гірчиці. Ось так. Значить, у баночку ми додаємо кропчику, насіння і, головне, на 2-літрову банку столову ложку гірчиці. Ось так. А потім 2 зубчики чеснику, лавровий листочок, 3 горошинки перчику духмяного і такого. І все. Починаємо складати огірочки. Огірочки у нас миленькі. Якраз поскладаються й самі. Тепер робимо розсол. У холодну воду сипемо 1,5 чайних ложки солі на 2-літрову баночку, літр води, 1,5 чайних ложки солі, 2 столові ложки цукру. І я ще додаю трішечки-трішечки гіркого перцю, десь четверть чайної ложки. Додаємо 60 грамів оцету. Це все перемішуємо, поки розчиниться соль і цукор. І холодним розчином заливаємо наші огірочки. Ось так. В каструлю стелимо серветочку, ставимо нашу банку з огірками, заливаємо холодною водою поплічка, прикриваємо кришечкою і нехай воно закипає. Закипить 10 хвилин. Прокипіло, закручуємо і відставляємо. І вся консервація. Пройшло 10 хвилин. Вимикаємо.
Достаємо баночку, закручуємо, закрутили, накриваємо рушничком до повного охолодження. Наші огірочки вичахли. І ось вам, будь ласочка, ось така краса. О. Будемо смакувати огірочки. На цьому до побачення. Усім пока-пока. Готуйте разом зі мною. Усім смачного.